Я проводжу лабораторні дослідження з курсів фізичної основи електроніки, фізичної електроніки, матеріалознавства в електроніці, також матеріали та компоненти електроніки. Фізичні основи електроніки, вони в основному базуються на квантовій електроніці. Процеси всередині електронних приладів твердотілих побачити неможливо, їх треба уявляти собі, але з допомогою приладів і стендів лабораторії студенти можуть дослідити головні фізичні явища в твердому тілі і уявити собі про цей складний і цікавий світ.
Ми знаходимося в лабораторії лазерної електроніки, де студенти проводять лабораторні роботи з низки дисциплін, таких як прикладна оптика, лазерна техніка, оптоелектроніка та нанофотоніка, оптоелектронні вимірювальні системи. В лабораторії є газові лазери, напівпровідникові лазери, які дозволяють широкий спектр вимірювань проводити студентам. Також є низка в нас вимірювальної апаратури, комп'ютери, які дозволяють студентам обробляти результати їх вимірювань.
В науково-дослідній лабораторії електронно-променевих пристроїв ми займаємося розробкою та дослідженням електронно-променевого технологічного обладнання, а, зокрема електронно-променевих газорозрядних гармат на основі високовольтного тліючого розряду. В нашій лабораторії є не менше семи діючих установок технологічного призначення. В основному це вони призначені для електронно-променевого зварювання, але також є для установки для нанесення покриттів. Ми також проводимо тестування різноманітного обладнання, яке виготовляється, в тому числі в Києві нашими високотехнологічними компаніями. Студенти кафедри мають можливість ознайомитись з принципами роботи такого роду пристроїв, можуть поближче ознайомитись з технологіями, які застосовуються для виробництва електроніки в цілому і електронно-променевих пристроїв. Ми тут проводимо лабораторні роботи, які стосуються технології виробництва електронних пристроїв, також вимірювання в електроніці, а також курс електронні системи та електронні системи технологічного призначення, де студенти мають можливість попрацювати на реальних технологічних установках от, і здобути необхідні практичні знання.
У цій лабораторії проводиться вісім лабораторних робіт, частина з яких дослідження приладів ен ве че, частина дослідження техніки ен ве че. В ході проведення робіт можна дослідити роботу приладів, процеси, які відбуваються в них при зміні їх режиму роботи, поекспериментувати з роботою ен ве че техніки.
Ми зараз знаходимося в лабораторії аналогової електроніки. Лабораторія побудована спільно з компанією Melexis. Компанія допомогла придбати обладнання і розташувати тут шість однакових робочих місць. Кожне робоче місце комплектовано осцилографом, генератором функціональним, джерелом живлення і стендом для дослідження аналогових схем. Наші студенти тут можуть виконувати лабораторні роботи за курсом аналогова електроніка і за курсами, які пов'язані з застосуванням схем аналогової електроніки. Лабораторія створювалась декілька років тому, ну а станом на зараз в зв'язку з війною у нас дистанційний режим. Ми поки не використовуємо її за прямим призначенням, але плануємо це відновити, коли розпочнеться офлайн навчання.